Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Вітаю усіх вас із святом! Бажаю кожному з вас миру і добра і Божої охорони. Дорогі люди, ну я прийшов сюди для того, щоб вам нагадати добру звістку, та, яка написана у тій святій книзі Євангелія. Ісус Христос, Він сказав своїм апостолам, сказав своїм учням і послідовникам, щоб вони йшли і несли Боже Слово. Для чого? Для того, щоб відкрити людям очі, щоб люди відвернулися від темряви до світла, від сатаниної влади до Бога. І щоб вірою в Ісуса Христа отримали дарування прощення гріхів. Дорогі люди, якщо бути щирими самі з собою, подивитися своє життя, <clears throat> свої думки, свої слова, бажання, свої дії, ми можемо побачити, що ми щодня робимо той чи інший гріх. Но найважливіше, у нас немає любові до Бога. Найбільша заповідь: люби Господа Бога свого усім серцем своїм, усім розумом, усією душею і зі всієї сили. <clears throat> І люби ближнього як самого себе. Ну чи вміємо ми любити Бога і ближніх? Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, <clears throat> не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, <clears throat> не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить, ніколи любов не перестає. Дорогі люди, <clears throat> ну чи є у нас ця любов? Чи вміємо ми по-справжньому любити? Не та любов "дай мені", а Божа любов "на тобі". Якщо я любові немає, апостол Павло каже, то я ніщо, то я бубон дзвенящий. Людина, яка любові не має, вона є пуста всередині. Дорогі люди, ну Бог може дати цю любов. Він є джерело любові. І Він любить нас. Бог є любов. Бог доводить свою любов до нас тим, що Він послав Сина свого <clears throat> Ісуса Христа на хресну смерть, щоб нас спасти від гріхів. <clears throat> Тому що ми всі грішні. <clears throat>